Сьогодні на дегустацію у нас пончики з Żabki та Швепс Цитрус Мікс. Пончики дуже маленького розміру та візуально схожі на моті. Вони дуже апетитно виглядають, як зсередини, так і зовні. І один, і другий пончик по смаку дуже схожі між собою.
Вау! Дуже смачно. Тісто таке ніжне. О, і крем схоже на білий шоколад. О, змішаний з згущеним молоком. Це дуже смачно. Я взагалі не очікувала. А давайте другу. Це дуже смачно. Начинка як білий шоколад з чимось ще, але не можу так пояснити, але дуже смачно.
Далі у нас Швепс Цитрус Мікс. До речі, це напій мого дитинства. Напишіть в коментарях, якщо це і ваш напій дитинства. І побачимо, наскільки нас багато. А я й досі пам'ятаю, як ми ганяли з сестрами на заправку за смачними лимонадами влітку.
Насправді дуже схоже на звичайний швепс, але взагалі без гірчинки. Це смачно, але для мене це більше як звичайний лимонад, а я дуже обожнюю швепс через те, що воно має таку гірчинку. Лакі, що ти хочеш? Кажи всім привіт! Дякую за перегляд! І не забудьте підписатись та поставити лайк.